Дивіться, що тут за тігр сюди подлетить.
Прекрасно выглядишь, братан.
Да?
Конечно.
Спасибо. А ти що?
Потихеньку.
Нормально?
Конечно.
Пошли, сейчас покажу тобі нормальний движ.
Нихуя себе.
Що таке?
Согласна?
Да?
Ну?
Що, сейчас, э, що, лотерейку готов разыграть?
Ты я всегда готов.
Всегда готов, да?
Конечно.
Но если сейчас щось виграєш в лотерейку, то поїдеш на коньках кататися. А якщо не, не виграєш, то не поїдеш.
Ты давай, давай.
Ну, прикинь, де лазить.
А это злодей, типа, злодей.
<laughs> Так, чуєш? Так мені кажуть, що ти знаєш математику непогано.
Привет.
<laughs> Е, с- Синус тридцять градусів.
Эй, красавчик. Ну, восемнадцать.
<laughs> Правильно? А ти звідки знав?
Та ти що, Г Д З колись відкривав?
А, це геодезіс?
Да, я, <laughs> я десять, да.
Я понял. Так, зараз з малими в пульку, да, залітаємо?
А ти що, два касания и полетели.
Легко. Ну все.
Нормально кровать, братан.
Отут, ну, це ж.
Ну, в общагу надо забрать по-любому.
<laughs> Тут охрана ходить, може забрати. Покажу потом.